Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Секретний указ президента Росії Путіна. Указ про збільшення російської армії. Я думаю, цей указ не був підписаний вчора, він був підписаний значно раніше, тільки його просто вчора обнародували. Путін дав наказ збільшити кількість російської армії, яка вже збільшується рік. Рік, коли йшли мирні перемовини, Путін під ці мирні перемовини дурив Трампа, дурив весь світ, а сам збільшував армію. Ну а зараз просто підписав указ збільшити армію. До речі, під це збільшення зараз по указу Путіна попадають люди без громадянства. Люди без громадянства з колишнього, з колишньої країни С Н Д, з Європи, з усього світу. В Росії багато людей живуть без громадянства, по колишнім радянським паспортам, які є нині недійсними в Росії, можуть служити контрактниками в російській армії. Мінімум документів – ви контрактник. Правда, тільки на посадах сержантського та рядового складу. Офіцерами такі люди не можуть бути. І саме головне, у людей, які будуть іти служити по контракту без паспортів, без громадянства, не повинно бути судимості. Отже, Путін готується до великої війни. Для того йому потрібно що? Узаконити, збільшити збільшення російської армії. Хоча вона ці всі останній рік збільшувалася рекордними, рекордними, вибачте, темпами. Хочеш миру, готуйся до війни, а Путін миру не хоче. І він готувався, готується і буде готуватися до війни. Буде йти далі на Європу. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.